Добрий день, малята! На минулому занятті ми з вами познайомилися з казкою українською народною якою? Так, «Колосок». А сьогодні я пропоную вам намалювати колоски, з яких півник напік смачних пиріжків. Тож приготуйтеся, і ми починаємо. Послухайте загадку.
Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Я думаю, ви здогадались, що ми будемо говорити про хліб. Хліб – це народна святиня. Як в народі кажуть, хліб всьому голова. Цей продукт є символом праці та миру. Хліб починається із зернинки, і щоб він потрапив на стіл, треба прикласти багато зусиль. Спочатку треба землю зарати, а потім посіяти зерно. Зернинка проростає, і колосок має ось такий вигляд. Він зелений. А коли дозріє, то стає жовтого, золотого кольору. Тепер його треба обмолотити. Для цього використовують комбайн. Потім зерно везуть на млин. Там його перемелюють та роблять з нього борошно. Далі борошно везуть до пекарень, де з нього роблять тісто та випікають хліб і інші хлібобулочні вироби. Ось такий непростий шлях проходить хліб, перш ніж ми його з вами скуштуємо. Сьогодні я пропоную намалювати нам колоски пшениці, з яких, власне, і виготовляють хліб. Але перш ніж ми почнемо малювати, давайте підготуємо ручки до роботи. Ой, який складний замок треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали і відкрили. Давайте ще. Ой, який складний замок треба відімкнути. Похитали, потрусили, ще й постукали і відкрили. Молодці! Тепер підготуємо аркуш, жовту фарбу, склянку з водою та пензлик. І починаємо малювати наші колоски.
Ось такі колоски у нас з вами вийшли.
А я чекаю від вас ваших колосків. До побачення, малята!